Дивіться, що пише Юрій Бутусов. Він поспілкувався з військовослужбовцем п'ятдесят дев'ятої бригади. Той каже, військовослужбовець. Давайте подивимося пост. Він написав пост в своєму Фейсбуці. Ось, щоб наші глядачі побачили, могли зайти почитати, подивитися. Там дуже цікавий матеріал. Я би хотів з вами зараз розібрати.
Я ще Фейсбук це не зніс, бо Фейсбук зносить все.
Так, так.
В Бабченка знесли, е, ну, в Чекалкіна це відома історія, в Бабченка триста тисяч підписників знесли, тому що він волонтерив на З С У. От, от така от нелюдська історія.
Ну, будь ласка. Він пише. Південь не готували не до оборони, бригади не дали можливості захистити Чонгар. Почитав інтерв'ю, що у ворога була велика перевага на Чонгарі та на Дніпрі, і тому його не можна було зупинити. А питання в іншому, а хіба хтось намагався зупинити ворога на Чонгарі? Враження з того, що відбувалося, склалось зовсім інше. В неділю, тринадцятого лютого, о двадцятій годині, командний склад п'ятдесят дев'ятої мотопіхотної бригади викликали на нараду до генерала Соколова. Бригада на той момент знаходилась на полігоні Широкий Лан. Було поставлене завдання негайно переміститися на полігон під Олешками Херсонської області. На наступний день ми прибули під Олешки і почали розгортати польовий табір. Ми читали новини, що можливий напад, але підготовки не відбувалось взагалі. Судіть самі, чи був у нас шанс зупинити цього ворога. По-перше, всю бригадну артилерію, два дивізіони, наш основний засіб ураження відправили на навчання в Київську область. Вони до нас не повернулись до початку вторгнення. По-друге, наш протитанковий дивізіон, основний засіб боротьби з танками, був відправлений на навчання під Київ і не повернувся до вторгнення. По-третє, група інженерного забезпечення бригади, тобто сапери, які мали б е, відповідати, м- підривати мости, ставити мінні поля, були направлені на навчання в Кам'янець-Подільський і не повернулись до вторгнення. По-четверте, зенітно-артилерійський дивізіон бригади не мав ніяких ракетних систем для боротьби з авіацією противника. По-п'яте, увесь взвод аеророзвідки бригади з усіма дронами знаходився на Донбасі, був приданий іншій бригаді. По-шосте, бригада не була поповнена оперативним резервом. В трьох наших піхотних батальйонах було п'ятдесят-шістдесят від необхідної кількості людей. По сьоме, бригада не була розгорнута на рубежах прикриття Чонгару, не обладнала ніяких бойових позицій, бригаді визначили смугу відповідальності в сто тридцять дев'ять кілометрів, яку ми навіть не встигли вивчити. Дев'ятий батальйон, десь триста людей, відправили з Олешків в район Мелітополя, але він також не встиг. По дев'яте, ніякої інформації про противника бригада не отримувала. І що десяте, ніякого плану оборони Чонгару, а також численних мостів та дамб від Чонгару до Херсону, до Каховки, до Мелітополя, до Енергодару не було. От що було. Там ще пояснення є, що було. У Бутусова там пост великий, я не буду весь зачитувати, але для наших глядачів, щоб було зрозуміло. І мені здається, що ці питання будуть назрівати все більше і більше, тому що е, як пояснити, куди щезли майже сто тисяч людей з Маріуполя, куди щезли з Бахмута, куди щезли з інших, де, як росіяни опинилися аж під Києвом.
Ні, так кілька мільйонів цивільних людей зробити живим щитом заручниками окупантів, це, це ж взагалі дикість. Принаймні, раціонально було б роздати цим людям зброю. От, ну, ми маємо Охтирку чи Суми. Це ж взагалі унікальний випадок, коли так,
Пане Володимире, а, а дивіться, а роздати людям зброю, а перед цим ті, ці люди мали хоча б тримати цю зброю? Хоча б кілька місяців вони мали б навчатися? Зібрати оці сили оборони могли б, знаючи, що буде повномасштабне вторгнення?
справа в тому, що на кожній території, так, ну, принаймні на кожній території є люди, які служили протягом останніх десяти років в Збройних силах. Тобто вони навички володіння зброєю ще не, не призабули. Ну і мінімальну тактичну підготовку для мотострілців, принаймні. Далі, водіння танка, управління зброєю, ну, гарматою. Ну, через війська пройшла велика кількість людей за цей час, через Збройні сили, і вони отримали військову облікову спеціальність певну. Тому, ну, на перших порах можна було б дуже швидко. Єдине, що якщо не було масово техніки, тоді роздається масово стрілецька зброя. І це, ну, от Охтирка, Суми, там же не було важкої зброї. Важкого озброєння не було, але е, принаймні люди на місці, знаючи територію, переваги території, будучи відважними абсолютно, е, е, умудрилися реально відстоювати свої території, воювати. А Чернігів як воював? Скільки там, там же ж не були самі військові в обороні Чернігова. Ну, принаймні, в Сумах ця артилерійська бригада, наскільки я розумію, була взагалі відведена на Донбас.